Немов би по сценарію завершуємо ми перший понеділковий матч Української прем'єр-ліги, двадцять третій тур, передостанній поєдинок. І ось в таких розмовах він закінчиться, тому що дійсно, мабуть, все най-най-найцікавіше і сталося в компенсований арбітром час. Руслану Костишину, іншим футболістам «Колоса» Дмитро Кубряк пояснює своє рішення. Я думаю, ми дізнаємося, що тут було. А і сам момент зараз цей розберемося. Іронічна посмішка від Руслана Володимировича. Його команда сьогодні поступається. Рух переміг з рахунком один нуль у цій битві. Але спочатку слухаємо не Руслана Костишина, спочатку слухаємо головного тренера «Руха» Віталій Пономарьов. У нас вже на флеш-коментарі, тому будемо передавати слово в Ковалівку.
Віталій Юрійович, ну сьогодні однозначно десь е, по тому, як ви сьогодні емоційно весь матч були на лінії поля, десь таке відчуття, що сьогодні команда десь на вашому заряді зіграла цей матч.
Ну, це був важливий матч, тому що зараз, я сказав команді перед матчем, кожна команда за кожне очко буде боротися, просто так ніхто очки віддавати не буде. Не дуже сподобалось, як ми грали попередні матчі, може, по ігрі непогані епізоди були, але не було жаги до перемоги такої, якої б хотілося бачити в команди. Тому дуже важливо було, щоб сьогодні хлопці з першої по дев'яносту хвилину грали на максимумі своїх можливостей. Звичайно, що не все виходило, але ще раз хочу повторити, зараз всі матчі за шість очок, тому ми дуже раді, що ми на кінець змогли перемогти.
Ну, про гру, звичайно, зараз поговоримо. Хочеться поцікавитися, які там справи зараз з Денисом Слюсарем.
Ну, я не хочу обговорювати суддівство, але я за Дениса Слюсара, тому що ми його поміняли, в нього розбитий ніс, і гравець зіграв локтем, вдарив його, ніяких навіть штрафного удару не було, тому в нього будемо зараз поїде на обстеження, але є підозра на струс мозку.
Ні, ні, з Денисом Слюсаром, з Денисом Слюсаром. По грі сьогодні, ось десь команда сьогодні на скільки відсотків виконала план на гру?
Ну, ми очікували складну гру зараз. Я не думаю, що будуть дуже красиві ігри, тому що кожна команда хоч буде вирішувати такі свої завдання в кінці чемпіонату. Одні команди будуть боротися за медалі чемпіонату, одні за зону Єврокубків, інші, щоб не потрапити в перехідні матчі чи напряму не вилетіти. Тому цей чемпіонат дуже цікавий, нема прохідних матчів, тому, звичайно, що красивий матч не вийшов, можливо, але я вдячний хлопцям за проведену гру.
Ну, окрім результату сьогодні, окрім результату сьогодні, хочеться поцікавитись вас, крім результату, ви говорили про те, що десь наближаєтесь до оптимального складу. Наскільки сьогодні наблизились до цього?
Важко сказати, чи це оптимальний склад. Ми хотіли б, щоб був оптимальний склад, але у нас дуже серйозні зміни відбувалися в міжсезоння, тому все рівно ми будемо шукати ще оптимальний склад, але сьогодні перша одинадцятка, яка почала матч, на мою думку, якісно зіграла.
Ну і на завершення хочеться почути про епізод в кінці матчу, що там відбулося в технічній зоні, хочеться почути вашу думку.
Ну, я не можу сказати зараз за сам епізод, сам момент, але ну, дуже багато наші судді бігають до вару, дуже багато постійно переглядають, дуже багато зупинок гри з цим пов'язано. Ну, я не бачу в європейських чемпіонатах постійно зверталися за допомогою до вару. Якщо дуже рідко там бувають такі моменти. Тому, на мою думку, він тому через це він вийшов такий епізод спірний. Хоча, на мою думку, там не було гри рукою, такий самий момент був і в першому таймі ворота Колосу, тому суддя прийняв рішення, я не бачив цього моменту, ще не дивився.
Ну, якщо підсумувати, то сьогодні задоволені і грою, і результатом.
Ну, я задоволений відношенням хлопців до гри і результатом, звичайно, задоволені, тому що нам, для нас була дуже важлива ця перемога.
Віталій Юрійович, дуже вам дякуємо, успіху. Віталій Пономарьов про поєдинок «Колос Рух».
Так, ну і ми ще трошки на ньому зупинимося, якраз про той момент, про який е, говорив Віталій Пономарьов, який, власне, наприкінці цієї зустрічі, мабуть, прикував всю увагу і глядачів на екранах, і нас, зокрема. Ось що сталося. Вже четверта з трьох компенсованих хвилин йде, іде удар в напрямку воріт, і Слюбик кидається під цей м'яч, причому відбиває його не ногою, не корпусом. Тут був удар в руки. Спочатку арбітр цієї зустрічі призначає штрафний удар. Далі йде передивлятися ВАР, який нам каже, що дотик м'яча до руки був на лінії штрафного майданчика. Це, відповідно, ще межа штрафного майданчика, і це, відповідно, потенційний пенальті.
Але арбітр далі після цього перегляду, ось тут чітко видно, що і м'яч, та й корпус футболіста, все в штрафному майданчику. Потім Дмитро Кубряк передивляється це з іншого ракурсу, ось такого більш загального. Не знаю, якусь динаміку тут шукав, чи притискав е, руки Слюбик, чи тримав їх в неправильному положенні. І після цього арбітр приймає рішення призначити не штрафний, не пенальті, а вільний удар від воріт. Колеги, тут тепер вже давайте ваші думки. Я прокоментував, а ви розбирайте.
Думки ми вже проговорили цей момент, мабуть, вже десять хвилин, да, обговорювали цей момент. Ну, спочатку ставить штрафний, потім суддя йде, бачить, що це штрафний е, момент. Цей, ну, ми думали всі пенальті, а тут відміняється і штрафний, і пенальті. Тут, мабуть, треба послухати е, суддівський корпус, да, щоб нам пояснили. Я так розумію, що, мабуть, відмінив, тому що рука була прижата. Вона була сто відсотків.
Так, ну це єдине рішення, яке вкладається в цю ситуацію.
Да, вона була сто відсотків. Це, ну, те, що ми розібрали всього. Але зараз сказати, там, було, не було, якщо була рука, ну, вроді як пенальті. Ну, більше, мабуть, судді нам можуть пояснити.
Дивись, ну, за ВАР протоколом, якщо доходить до перегляду відеоповтору на полі, то рішення поділяються на так звані суб'єктивні і фактичні, або фактологічні, там залежно від перегляду, від перекладу, як правильно цей термін перекласти. Ну, тобто я так розумію, що Кубряк одразу призначив штрафний. Резніков, арбітр, який працював на ВАРі, він побачив тут потенційно привід для призначення одинадцятиметрового. Це було його рішення, і, відповідно, він здійснив цю мовчазну перевірку. Потім побачив потенційну фактологічну помилку у рефері, який цей матч обслуговував. Кубряк у полі, він його покликав дивитися ВАР. Ось епізод, потенційна помилка. І, зважаючи на те, що це суб'єктивне рішення було в цій ситуації, ну то Кубряк, як згідно із ВАР-протоколом, наскільки я розумію, він продовжив гру, тут так прям в ВАР-регламенті і написано, гра продовжується після того, як переглянуто повтор, правильним поновленням гри. Кубряк в цій ситуації вирішив, що правильне поновлення гри, він переглянув повтор, він по-інакшому для себе відкрив цей епізод, він зрозумів, що тут з його точки зору, переглянувши повтор, немає гри рукою, і він прийняв взагалі третє рішення. Ну, я тільки так можу якби інтерпретувати цей епізод. Тобто він по-новому для себе відкрив цей епізод, переглянувши відео із тих ракурсів, ну, до яких він не мав доступу, дивлячись над цим епізодом своїми очима. Лише так я можу інтерпретувати те, що відбулося в Ковалівці.
От важко тепер до твого коментаря щось <laughs> і додати, знаєш. Ну, єдине, що запитати, ваша позиція. Це притиснута рука, нормально, тут все вистачало цього для пенальті чи ні?
Ну, знаєте, я зараз говорю, що є дві сторони медалі. Одна, можна зрозуміти Пономарьова, який говорить, і можна зрозуміти Костишина, але є третя сторона, яка нанята сторона, яка обслуговує матчі, і хочеться почути, що вони скажуть, та нанята сторона, яка обслуговує ті матчі.
Костишина зрозуміти можна.
Тому що ну, на даний момент, ну, я, ну, сидимо із Тарасом, ми всі сиділи, і ми не розуміємо рішення, особливо рішення, третє рішення, як ти сказав, Дім, чому м'яч був поновлений воротарю.
Друзі, ну повніша інформація у нас, зокрема, про цей епізод. Я думаю, ми почуємо Руслана Костишина в нашій вечірній розширеній студії. Зараз просто давайте поглянемо на цей м'яч, який, як ми вже знаємо, став вирішальним, переможним. Карабін забиває в шосте у цьому сезоні. Ну і Едсон, його асистентська дія в цій ситуації. Ось таких передач, насправді, в матчі бракувало дуже, особливо в першому таймі. Ось ця передача проходить, одразу гострота, одразу небезпечний момент. Ну і, е, до речі, м'яч Карабіна спочатку бригада арбітрів скасовує.
Да, підняли офсайд.
І після втручання ВАР цей м'яч зараховують. Теж відзначаємо.
Ми одразу, друзі, перебігаємо до наступного поєдинку, до заключного поєдинку, де Полісся буде грати з Карпатами. І не ми будемо підводити до нього. Олексій Корицький там, тому треба йому трошки ефірного часу дати. дати. Льоша, давай, запалюй.
Мої вітання, студія. Найбільш інтригуючий матч двадцять третього туру української прем'єр-ліги розпочнеться за мить. Знаєте, ми на такому контрасті в Житомирі, бо е, тур розпочинався з плюсової температури, там вже весняна температура, плюс дев'ятнадцять-двадцять. Хотілося вмикатися до вас в футболці, в легенькій кофточці. Тут знову ми достали кожухи, тому що мінус один в Житомирі. Єдине, що Львівські Карпати приїхали на цей матч вже підготовлені, тому що у Львові теж там не дуже тепло і снігу фактично по коліна випало. Але у нас не менше інтриги у цьому протистоянні, тому що обидві команди борються за єврокубкове місце. Обидві команди тренують два наймолодших тренери української прем'єр-ліги і продовжують вирішувати свої завдання в цьому чемпіонаті. Побачивши по налаштуванням обох колективів, мушу визнати, що і Полісся, і Карпати готувалися до цього матчу у приємному настрої. Так, на тижні житомиряни провели поєдинок у рамках Кубка України з рівненським Вересом. Дуже непростий матч, який завершився в екстра таймах завдяки голу Батісти. Взяли житомиряни реванш у рівнян, але так пригадується мені, що він хапався за задню поверхню стегна і не було до кінця відомо, чи зможе він зіграти сьогодні. Батіста в старті, Батіста готовий зіграти з перших хвилин, з ним все гаразд. І взагалі у житомирян не так багато і ротації в порівнянні з попередніми поєдинками. Єдине, що Віале, він на лаві запасних, центральний захисник, замість нього Матей Матич. Також зазначу, що для Олега Кудрика, який знову з'являється у воротах зі старту, це п'ятдесятий поєдинок в рамках української прем'єр-ліги, такий невеличкий ювілей в Олега. І доволі символічний, тому що він є сам львів'янином, свого часу виступав він у Карпатах. Ось тепер Олег Кудрик грає проти не чужої команди для себе, але вже у футболці Житомирського Полісся. У Карпат теж є певні новини. Зазначу передусім, що настрій команди позитивний, бо нарешті вдалося багато забити в чемпіонаті, забити у ворота одеського Чорноморця у попередньому турі. Аж чотири м'ячі підопічні Владислава Лупашка забили. І ми от бачимо по стартовому складу, що повертається в основу Мірошніченко на позицію правого захисника, змінює він Полегенька, і на вістрі атаки Ігор Краснопір. Він змінює якраз Ігоря Невеса. Краснопір з такою усмішкою виходив на передматчеву розминку, бо він вже на цьому стадіоні забивав в цьому сезоні. Щоправда, забивав у футболці львівського Руха. Тепер він вже гравець львівських Карпат і має надію Ігор Краснопір, що продовжить свою приємну статистику він на цьому стадіоні. Власне, друзі, ось такі новини перед цим протистоянням. Львівські Карпати не програють вже тривалий час в чемпіонатах України, але статистика виїзних матчів має покращуватися. Є приємний момент для вболівальників, що вже триста сімдесят п'ять хвилин леви не пропускають в У П Л, і, можливо, це продовжиться в нас і в сьогоднішньому протистоянні. Друзі, почуємося з вами. Студія, слово вам.
Забираємо Олексію. Додати нічого, друзі, і склади вам показали, тому лише нагадаю, що VBET Ukraine, преміум спонсор показу, VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніші. Ну а далі все без балачок, далі дивимося футбол.